Всім привіт! Залишився тиждень до мого дня народження. Я вже трохи в передчутті, тому що мені буде двадцять шість. Я відчуваю себе молодшою. Я не можу сказати, що я зараз супер доросла, але в дитинстві, я думаю, що в двадцять п'ять у мене вже буде все в шоколаді, я буду мільйонером з бізнесом, з сім'єю, з яхтою обов'язково і ну, і з всіми всіми приколами багатої житті. Ось тому ось мені вже скоро двадцять шість, і цей останній тиждень я хочу провести максимально круто і запечатліть, скажімо так, ось ці останні мої деньки двадцятип'ятирічної мене. Добрий ранок. Це другий день із семи перед моїм днем народження. Сьогодні я дуже погано спала, тому що у нас була гроза, була свята музика на небі. Окрім цього, я не могла нормально встати, естественно, не в шість, а в шість тридцять встала, через те, що погано спала, в принципі. І вирішила, що сьогодні буду робити все, от як відчуваю. Тому що сил багато немає, але зробити сьогодні дуже багато чого треба, тому я вирішила, що от як буде, то так і буде. І зараз вісім сорок, я сорок хвилин назад повинна була вийти в зал, але вийшла тільки зараз, тому що робила практики, медитацію грошову і медитацію в тиші, плюс робила свій щоденник вдячності, дихала, робила а, зарядочку, розминку і плюс ще робила активацію ЦИ. Ой, коротше, діл не в проворот. Зараз іду в зал. Я вже в залі. Зараз іду тренуватися. В голові, звісно, отака каша. Я дуже не можу зібрати себе докупи, але ну вже як є. Можливо, трохи покажу вам своє тренування, а можливо ні, буде залежати від кількості людей. Це вже другий день, вівторок. Я так і не дозняла вам нічого вчора, тому що тренування було таке дуже важке для мене. Енергії, сил не було. Потім я просто скупилася продуктами і а, поїхала додому їсти і працювати. Сьогодні також я планувала вам відзняти один матеріал про мої думки, про те, що я назбирала за весь цей рік, але також через те, що багато планетарних змін, плюс змін енергії, плюс змін, ну, таких парадигм і е, гілок реальності. Коротше, все змінюється, перепрошивається, і на мене це дуже сильно впливає, тому що я займаюся дуже давно вже духовним розвитком, плюс до всього у мене день народження скоро. І чим ближче до дня народження, тим менше у людини енергії. Потім стається день народження, це як е, обнулення, починається новий рік, тільки не календарний, а як ваш персональний новий рік. Вообще, в ідеалі зробити соляр дванадцятидневний було б вообще супер, але я не знаю, чи вдасться мені, чи не вдасться цього року це зробити. Найголовніше, Що я зараз для себе обрала просто в моменті, в потокі, в довірі максимальній просто бути і все, не спішити, не вимагати від себе чогось нереального чи просто змушувати себе щось робити. Я цей тиждень, я думаю, на цьому тижні все і закінчиться. Тобто цей тиждень останній в моєму такому плаваючому стані, далі більше, тому не переключаємося. День четвертий, я вже прямую в зал. Сьогодні у мене буде низ. І я сьогодні йшла не пішки, а їхала, тому плюс кардіо. І хочу сьогодні прям дуже круто позайматися, бо в кінці місяця ми, скоріш за все, летимо на море на вихідні. Ось тому, коротше, треба попотіти, постаратися, щоб були гарні фоточки. Окрім цього, на сьогодні у мене ще по плану, ну, звичайно, мої практики і мої всі штуки, які мені потрібно зробити. І ввечері я йду на ночівлю до своєї подруги. Ох, сьогодні, звісно, дуже потненько. Я і намагалася, як вам казала, так плодотворно попрацювати, але що-то я сьогодні прям як будто би переборщила. Я зробила суперсет із трьох вправ на ноги, потім жим, потім сведення, розведення, зараз оця штука, потім на квадри. І ще треба побігати, ну, походити. І гіперекстенза потім, коротше. Ну і розтяжка в кінці. А, якщо чесно, я не знаю, як я це вивезу, але ради фото красивих на морі можна і постаратися. Так, ну що, вже благополучно зібралася, вже їду до подружки. Я, конечно, сумка. Там все, що тільки можна і не можна, наче я не на одну ночівлю зібралася, а на тиждень, а то і місяць. Атакував мене муравей. Ну, це взагалі нормально. Коротше, дуже жарко, я взагалі планувала піти трохи не так, але ну вже як є, на флісових штанішках двигаюсь. Мені потрібно передати квіти, і квіти ці потрібно мені зібрати самостійно. Тому ми домовилися зустрітися о шостій, якраз виїжджаю, щоб за годину зібрати букет, везде всі квіти купити і, коротше, передати ці квіти отримувачу. Отримувачку ви всі знаєте, Галюнчик, <laughs> яку ви вже бачили в цьому влогі. Я думаю, вона буде дуже рада. Ось такий у мене букетище вийшов. Це вам знімаю на нуль п'ять. No, it's... Но в зону ар...
День п'ятий. Я вже прокинулася, ми з Галі вже поробили розміночку. І зараз ідемо до річки робити наші ранкові практики. Я якраз сьогодні хотіла вам показати все, що я роблю зранку, але так вийшло, що я ночувала не вдома, а у подружки. Ось тому покажу вам з таким крутезним видом. Блін, так круто відчувати себе на природі, а ще краще, що я відчуваю вже новий свій рівень. Ми вже закінчили наші практики, я вон стою, мочу ножки. Вода тепла, хоча ара сама по собі холодна, вона така глибока і проточна. А потім ми ще зробимо мою грошову медитацію, яка мені вже потрошечку починає приносити гроші, і мені це дуже подобається. Ай, ну ви просто подивіться, яка краса. О! Ну що, пошли?
Да. На завтрак.
Тільки я буду йти боса, бо намочила ножки. Ну і що? Правильно?
Что говорила?
Всім привіт, це вже шостий день, чи вже сьомий, я не знаю, як рахувати. Коротше, завтра у мене день народження. Сьогодні чистила квартиру, займалася своїми практиками і зараз трохи сіла відпочити, тому що енергетично виснажена дуже сильно. Я вже казала в цьому відео, що перед днем народження енергія в принципі не така яскрава та, ну, коротше, бурхлива її не так багато. А в останній день, день, а в останній день так вообще. Тому сьогодні такий лайтик у мене. Я хотіла, вообще планувала зробити набагато більше, але розумію, що, ну, спокійно. Успокойся, Женя, все, все нормально. Завтра у мене е, буде квест, тому що мама мені передала посилочку з України. І, ну, як і кожна мама, вона хоче передати якомога більше.
А те, що це мені тягнути потім, нікого не хвилює. А мені ще завтра потрібно буде на міні-празднування купити продукти, коротше, всякі такі ніштячки, і будемо дивитися фільм вдома. Ось, і <laughs> мені доведеться їхати в центр двічі, тому що у неділю нічого не працює, нічого не йде, не хоче взагалі заробляти гроші. Всі на відпочинку, всі на вихідному. Тому працює тільки на вокзалі всі магазини, аптеки там і все, що треба. Ось тому, тому е, поїду двічі. Але в мене в голові вже зріє план, можливо, якось зробити за один раз, можливо, раніше приїхати, купити все, а потім поїхати за посилкою. Там просто не дуже далеко воно по місцевості, але, коротше, коробка десять кілограм майже. десять, блін. Я вам що? Я, я хожу в зал, звичайно, але там ще й під горку треба буде йти. І під'їхати, ну, навіть там остановочку до чогось, не, ну, типа, нереально. Коротше, Женя Шварценеггер вам потім е, відчитається за, <laughs> за те, як все пройшло. І я думаю, що я сьогодні не буду ще закінчати влог, а завтра ще вам познімаю, як я себе почуваю, все, коротше, розповім про завтрашній день, трошки познімаю. Ось, великого празднества у мене не буде, я не буду відмічати, просто зроблю для себе такий класний вечір. Ось, і все. І е, я вирішила, що все-таки буду робити соляр. Ось, і перший день – це особистість, тобто прописувати плани, цілі, робити щось класне для себе, догляд, прогулянки, якісь подаруночки собі, ось, загадувати бажання, тому ось цим і займусь. Ось так мене привітала Катя. З самого рання тут ще був торт, такий з полуничкою, красивенький, зі свічками. Коротше, я в восторгі. Я встала в п'ять тридцять і благополучно, благополучно у Каті вийшло мене привітати, тому що їй на роботу на шість. Ну і, розумієте, коли людина тебе дуже класно знає, вона дарує тобі те, що ти любиш більше за все. Блокнотики, конечно же. І ось такий набір ручок. Блін, ну взагалі прикольно так. <laughs> Ну, це вообще отдельный вид искусства. І ось це, думаю, ну зараз приберу його. А він <laughs> на скотчі. Ну, коротше, ось такий у мене добрий ранок.
Я майже встигла. Ну такое. Тільки сіла в трамвай і все, і почалась злива, блін. Але все раді ось цього пакуночка. Підарунки від батьків. О, бепантен, це мені потрібно, бо я постійно, ну як постійно, коротше, бепантен мені потрібен, тому що я періодично згораю, я починаю вірити в себе і не мажусь ес пе еф. Так, о, ну без цього нікуди. Це мені трошечки помялись, але ну нічого страшного. Буде паніровочні сухарі. Макарон. Макарон. Жвачки. І арбузний холс. Що це таке? Короче, треба буде дізнатись, що це. Я вибачаюсь, розмір майонезу. Кетчуп, згущенка, кукуруза, ще одна згущенка, косички. Ну вы даете. Огірки. Обдурили меня, как обычно. Зараз трохи буду відпочивати. Потім я думаю, що я буду робити манікюр, а потім треба буде поприбирати і, і починати готувати. Ще вам прикол розкажу. Я буду сьогодні робити піцу. Чотири сира, ну можливо три, я не знаю, як піде. І я купила все, навіть більше, а основу для піци, тісто, не купила. І що мені делать? Нічого не працює, благо Катя на роботі. Але є такий прикол, що вона може не подивитися в телефон і піти вже додому їхати. Піти вже додому їхати? Що? Коротше, і сісти вже в транспорт і їхати. Це було б не проблемою. Якщо б сьогодні була не неділя, так би я сходила зараз в сусідній магазин і все було б супер. А так? Ну, коротше, будемо сподіватися, що все буде охі. Я вже майже зібралася. Ось такий у мене макіяжик. Я взагалі планувала не фарбуватися, але, ну, Галя нафарбувалася, думаю, блін, взагалі іменинниця я, то мені також треба, напевно. Ось, тому ось такий у мене макіяжик. Купила собі нещодавно новий олівчик, і він мені так подобається. Я взагалі не знаю, чому я перестала користуватися олівцями. На ось цей безпорядок не дивіться, я його трошечки вирівняю ще. І Короче. Ось, і все, я вже почала готувати, вже роблю картоплю по-селянськи, замаринувала стейки рибки. І ще буду робити піцу сирну, але забула купити на неї тісто, блін. Я вже казала вам. Ось. І тепер чекаю Катю, поки вона мені його принесе. І, ну, буду далі куховарить. Ось. І, ну, Катя зараз прийде, ми з нею по бокальчику вдарим. А що? Welcome drink.
Слухай. Ой, красивенько пахнет.
А, пахнет
А пахнет.
э, этими Кока-Колой, медведями желейными. Вот это Кока-Кола желейной. А.
Хорошо?